З початком повномасштабного вторгнення у Чернівцях перейменовують вулиці, здебільшого на честь загиблих героїв. Журналісти С чотири підготували серію матеріалів про змінені назви вулиць.
У дві тисячі двадцять третьому році в Чернівцях вулицю Івана Крилова перейменували на Кузьму Скрябіна, відомого українського співака, Героя України.
Живу на цій вулиці двадцять чотири роки. І підтримую. Я дуже рада, що перейменували імена на Скрябіна, тому що, ну, є багато вулиць, які перейменовують, люди не знають, хто це, і дуже важко зорієнтуватись. А Скрябіна знають всі. Наскільки я знаю, то була пропозиція мешканців нашої вулиці, щоб перейменували на Скрябіна.
З Олександра Пушкіна на українського вченого і хіміка Олега Панчука вулицю перейменували у вересні дві тисячі двадцять другого року.
Спочатку ця вулиця була Калініна, пізніше була названа на честь Пушкіна. Зараз ця вулиця Олега Панчука, здається. Не хотілося, щоб ця вулиця називалась ні Калініна, ні Пушкіна. Чи то в університеті, чи в медичній академії професором був.
Вулицю Маяковського у жовтні дві тисячі двадцять третього року на честь українського літературознавця Івана Дзюби.
Я не місцева, проживаю тільки тут два роки, але знаю, що це вулиця Маяковського, бо я тут завжди ходжу на процедури.
Вона була перейменована на Івана Дзюби, це український літературознавець.
А це ось недавно, да?
Так.
Ну, для мене це немає ніякої різниці. Я вважаю місто українське, і нехай буде український.
Ця вулиця раніше називалася вулицею Маяковського, але зараз її перейменували на вулицю Дзюба. Це літературознавець український, дуже талановитий, дуже цікавий.
Ну, раніше вона називалась Маяковського. Тепер її перейменували вже Дзюби. Жильці не скаржаться, наче довольні. <laughs> Обично, як щось не подобається, наприклад, там оцю перейменували декабристів на Демонта Петера, то їм не дуже подобається, важко виговарювати. Кочубея теж перейменували на е, Рози, по-моєму, Ауслендер, теж вони не розуміють, хто це, що за людина. Ну, про Дзюбу, Дзюбу вони читали там. Ну, думаю, що їм подобається. Я трошки там читала якесь в газеті, але чесно не буду брехати, щось не дуже так запам'ятала.
Вікторія Макайда, Ярослава Боячук, новини Сі чотири.